Перть сренґ істерика на болотах від сталкер 2» Тільки посилюється. Тітерми нужна тільки нормальна російська звучка, а не бідерські язики, які там є. Як на Росії воюють зі сталкером, а в віртуальній зоні, а потом просто на зоні е, тюрьми. Та чому росіяни почали вчити українську? Хоча, може бути Дякую. я розумію, тому що я вже доволі довго граю. Хоча я, якщо що на 25% українець, всім привіт, це кринжовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Після релізу української комп'ютерної гри Stalker 2 температура повітря в Арефії підвищилась мінімум на 10 градусів. У скрепніку підгорає та рве пуканий від гри і від відсутності російської озвучки. Англійські може можуть на купайти з російськими субтитрами і іншими субтитрами. Нужна тільки нормальна русская озвучка, а не ці... Эти... Лідерські язики, которые там є, сука. понял? Пошл нахер отсюда. Росіянці і латентна вата пройшли всі п'ять стадій прийняття неминучого. Перше заперечення. А как ми играть будемо тепер? Блядський сталкер не тянет. Супа, Друга стадія гнів. Назор. Я ніхуя не понимаю, Блядь, бля, да хуй поймешь. Стадія третя торха або ж угода. Я і сам вважаю, що можна було б додати персонажів в ігру. Как на русском языке, так и на украинцу. Пару человек на русском языке, чтобы все были довольны. Четверта. Депрессия. Я сталкер покупать не буду. Я буду его, ну, пиратись, 100%. И по деньги я не хочу на эту игру купати, я не хочу. Ну и п'ята стадія неминуча. Звісно, прийняття. Удачного плавания, сталкеры, да? Да, yeah? хотя может быть yeah, я okay. понимаю, потому что я уже довольно долго играю. В целом язык-то несложный. Хотя я, если что, на 25% украинец. Ну а коли закінчуються аргументи про озвучку, в хит еде важка артилерія. Баги та вильоти гри. Конечно, багів тут править хватить на год или два точно, но даже когда их все исправят, останется тот факт, что сталкер 2 – это по своей сути, тот же сталкер 1. Ні, ну якщо грати на якійсь мікрохвильовці, то може і вильоти будуть. Русачки, може треба залізо нормальне купити? Чи головне, що в квартирі газ і стеля діла? Лампочка, блядь, без провода, де провод галіми? Та попри всю критику, болотяни грають у Stalker 2. Це, звісно, не подобається російській владі, тому вона вигадує казки. Що Нам встановлюється на гаджет разом з ігрою. Знаю тільки в українських спецслужбах, а також на западі. Хоча, а може, ми ще чогось просто не знаємо. Можливо, у росіян тепер не тільки пукани будуть розриватися. Ні, ну а що? Скачав сталкер і в тебе вже ліванський пейджер. Бац, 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 А тим, хто вже купив українську гру, путіністи обіцяють сидіння на пляшці. Сталкер 2 оказаться в виртуальной зоне, а потом просто на зоне. В Госдуме предупреждают, что покупка игры может стать основанием для уголовного дела. Иди сюда и поцелуй меня в жаркие уста. Романтики хочется. Я русский, я Закликают россиян не играть у Сталкер 2 и провладние блогеры. Ведь это не по скрепам. Как компания, которая открыто призывает к террористическим действиям, готовит войска против э, сил Российской Федерации, то есть, как можно вообще к ней относиться? Та росіяни не були б росіянами, якщо б не брехали. Я не покупав сталкер. Мені його за... мені... сталкері. У мене він в колекції, тому що мені його задаріли на стрімі. Не насосала, а, а подарили. І я його близько не скачував. Ну, мам, це не я курив, це курили, а Я просто рядом стояв. Ну, чесно, чесно. Ну, і у найкращих традиціях росіян не можеш створити, то треба привласнити. Це звучить від деяких представників влади. Мне, кстати, многие подписчики присылали свои идеи, как поступить с этой игрой. Было даже предложение очистить ее от возможного экстремизма, сделать русскую озвучку и продавать на ВК Плей. А потом у них цап -царап. В принципе, мы не сдевованы. Эти идиоты вообще думали, что это их игра. Вот она, магия озвучки в игре. Сталкер, первая часть, когда она выходила, э, все считали, это что это что-то наше, общее, блядь, и так далее. Ну, привыкли люди, привыкли. Матік, іді в жопу а Ну нічого, чемодан, вокзал, атомік Heart. До речі, без української озвучки. Еде, міжнародження, акей! Еда очко! А ви, друзі, не втрачайте здорових глузд та насолоджуйтесь новим і українським продуктом Stalker 2. До наступних випусків.